Священник ґвалтував чотирнадцятирічного хлопчика. Чи варто мені розійтись з хлопцем? Я ж люблю секс, майже не спілкуємося. Як перестати думати про секс з іншими, давно ні з ким не... Ти не можеш заставити іншу людину зас... ем, займатися з тобою сексом. Я тоді не був вірним. Змінювався фото, ви розумієте, про що я. Це одна з складових е, потреб людини. Боже, я що, педофіл? Для нього це повністю неприйнятно. Намагаються пов'язати нас із педофілами або змалювати як небезпеку для дітей. Це я чи він? Параноїдальні стосунки. Таких людей треба лікувати. У цьому віці вони виглядатимуть як чоловіки. Треба це діло вирішити. Привіт, це слей даня, канал, на якому тебе приймають. І сьогодні у нас третій випуск, третя частина, там, де я буду давати поради рандомним геям з Reddit. Хто не дивився попередні частини, то обов'язково перейдіть і подивіться. Я їх прикріплю десь е, тут чи тут. Basically, що я роблю? Я вже гей з досвідом. На Reddit дуже багато, коротше, є різних сабреддітів, там, де питають саме гейські поради. І я подумав, що це геніально, в мене вже було дуже багато життєвого досвіду, і я можу відповідати на ці поради. Це буде і фаново, і ви щось корисне для себе дізнаєтесь. А перед початком обов'язково став лайк, підписуйся на канал та напиши в коментарях слово слей, тому що це дуже-дуже важливо для просування каналу. Також, якщо хочеш підтримати мій канал матеріально, то ставай спонсором мого каналу, ссылочку я лишу внизу. Ну і, звичайно, що в мене є інші соцмережі, на які ти можеш підписатись обов'язково, на той випадок, якщо я пропаду з Ютубу, там я завжди буду. Ну, а я не затягую. Бери собі щось смачненьке, чайок, кавку, печенюшки, попкорн. Whatever. <laughs> Так, починаємо. Перша історія в нас називається «Це я чи він?». Трохи перед історією. Ми з моїм хлопцем разом уже три роки, і я переїхав до нього вже через місяць після початку стосунків. Якщо бути чесним, я тоді не був вірним. Я все ще фліртував з іншими хлопцями і навіть обмінювався фото, ви розумієте, про що я. Але я зрозумів, що це неправильно, і вирішив змінитися. Дійшло до того, що я взагалі перестав мати друзів і тепер почуваюся самотнім. Е, ну, взагалі, він приїхав до хлопця дуже рано, насправді, от зразу видно, типу, місяць стосунків, це насправді дуже рано, коли можна переїхати до хлопця. Все-таки я вважаю, що треба якийсь час пожити окремо, типу, і вже потім з'їжджатися, бо місяць це занадто рано. Мені двадцять один, йому двадцять вісім, ми хочемо різних форматів стосунків і намагаємося знайти компроміс. Але чомусь на цьому шляху хтось із нас втрачає самого себе. Я люблю свого хлопця, справді люблю, він турботливий і дуже мене кохає. Але його характер буває надто контролюючим, він не впевнений у собі, страшенно ревнивий, коли я намагаюся завести нових друзів, тож я давно ні з ким не подружився, окрім колег на роботі. І навіть тут буває, що він ревнує. Я не можу просто піти в кіно з колегою, навіть якщо це просто друзі. Тут трошки карма його настала, того що він говорить, що він навіть коли з ним познайомився, то він ще досі фліртував з іншими хлопцями, там переписувався, і тому Ну, якщо хлопець знав, типу, про те, що він е, в стосунках вже з ним фліртував з іншими хлопцями, то зрозуміло, що тут будуть ревнощі. Це очевидно, блядь. Ще один момент, у мене набагато вищий сексуальний потяг, ніж у нього. І я зізнаюся, іноді він мене не задовольняє. Коли я намагаюся поговорити про це, думаю, що ра- раню його его та почуття. Ми говорили про відкриті стосунки, але для нього це повністю неприйнятно. Що мені робити? Я не хочу розривати ці стосунки, незважаючи на його его та невпевненість. Я його люблю, я готовий змінюватися, але це не так просто. Можливо, я був надто молодий, щоб відразу стрибнути у серйозні стосунки, але це не виправдовує мій сильний сексуальний потяг. Чи є у когось поради, як перестати думати про секс з іншими, крім мого хлопця, або якось це змінити? Друзів у мене більше нема, бо я не можу заводити нових, а старі вже віддалилися. Ну, по-перше, це взагалі-то не ок, типу, що він не може заводити друзів зараз, типу, незважаючи на те, що хлопець його ревнує, як, якби треба це діло вирішити, поговорити з ним спокійно, нормально, про те, що якби, ну, йому потрібні друзі. Друзі — це одна з складових е, потреб людини. Тобто є стосунки, а є друзі. Це, типу, дві важливі потреби. Друзі не менш важливі, повірте мені, ніж стосунки, бо це соціальна потреба. Тому дуже важливо заводити друзів і знайомитись. Звичайно, якщо, типу, цей челік давав приводи хлопцю ревнувати спеціально, фліртував з іншими, то в нього буде, відповідно, вже реакція сформована негативно до цього, бо він вже буде думати, що ага, мені тут зрадять, ага, тут пофліртують. Комунікація. Комунікація — це просто база, це така банальна штука, але вона вирішує абсолютно всі потреби. Скільки ви чуєте від психологів, комунікуйте, це дуже важливо, блядь, це так насправді, це, блядь, так. Просто робіть ці банальні речі. <laughs> Робіть їх. Тому тут дуже важливо реально прокомунікувати з хлопцем. Якщо ти думаєш про секс з іншими, крім твого хлопця, ну тут, якщо тебе реально тягне до інших людей, крім твого хлопця, то або зробити ці, якщо двом підходить параноїдальні стосунки, блядь, то точно по Фройду. Поліаморні стосунки, можливо, дійти до такого компромісу, а якщо ні, якщо, наприклад, ви поговорите якось і вас не, ви не дійдете компромісу на рахунок сексу, то, можливо, варто розходитись, того, що, типу, це не твоя людина, якщо ти відчуваєш, що в тебе лібідо набагато вище, а в нього не таке. Ти не можеш заставити іншу людину займатися з тобою сексом. Що я раджу цьому чуваку, от прямо зараз раджу? Зробити таку табличку, типу, плюсів і мінусів. В одній стороні будуть плюси з цих стосунків, в іншій мінуси. Цією табличкою, типу, ти подивишся, які в тебе плюси, які в тебе мінуси, і вже побачиш на свої очі, що в тебе є, що в тебе нема, і тоді вже робити цей вибір, чи розривати з ним стосунки, чи ні. Але перед тим обов'язково варто поговорити, якщо ти хочеш бути з цією людиною, то говорити, можливо, ви дійдете до якогось компромісу.
Так, наступна історія називається так. Потрібна порада, чи варто мені розійтись з хлопцем. Привіт усім!
Hi, everybody.
Я пишу сюди, бо відчуваю себе загубленим і справді потребую поради. Ми з моїм хлопцем разом близько шести років і майже весь цей час живемо разом. Як і в будь-якій парі, у нас були дрібні проблеми, але останнім часом я відчуваю віддалення і не, яке не знаю, як виправити. Мій хлопець менш ласкавий і менш балакучий, ніж я. Йому важко висловлювати свої почуття чи думки, навіть мені або своїм батькам. Я ж навпаки потребую багато емоційного зв'язку. І з часом я все більше відчуваю, що мені цього бракує. Є ще проблема з фізичною близькістю. У нього були сексуальні труднощі ще до того, як ми познайомилися. За ці роки секс у нас бував, але він досі ем, з цим бореться. Але він досі ніби, ну, struggling є в англійській мові, це мені так чат переклав джі пі ті. То, але він досі якби з цим так... Ем... Йому складно з цим. Я ж люблю секс і хотів би раз, два на місяць, але вже кілька місяців між нами нічого не було, і я починаю почуватися нелюбленим. Зараз у нього складний період життя, він незадоволений багатьма речима. Я це розумію, у мене теж є свої труднощі, але це не заважає мені намагатися обійняти його, поцілувати, поговорити. А він не відповідає взаємністю, і це болить найбільше. Коли я питаю, чи все у нас гаразд, він завжди каже так. Але я цього не відчуваю. Останні кілька днів ми майже не спілкуємося, ми обоє працюємо з дому в різних кімнатах і можемо провести години, не обмінявшись жодним словом. Я ціную спілкування і мені важко сидіти в тиші. Я не раз ініціював розмови про наші стосунки, питав його, про що турбує, чого він хоче, і ділився своїми почуттями. Я просив обіймати і цілувати мене частіше, але нічого не змінюється. Я так втомився постійно просити про базові речі. Відчуваю, ніби тільки я намагаюся, а він ні. І від цього я стаю все більш нещасним та недолюбленим. Я все ще люблю його, але не хочу жити так усе життя. Чи був хтось із вас у подібній ситуації, що ви зробили? Ну, по-перше, якщо людина говорить, що з нею все добре, або з вашими стосунками все добре, то
I'm okay, не переймайтесь.
це не завжди так, того що у нас в культурі так нав'язано, що завжди треба говорити, що зі мною все добре, зі мною бути е, цю оливку на тридцять два зуба, <laughs> що в мене все прекрасно, в мене все чудово, ніколи не говорити про погане, про хороше, це нав'язано культурою. Через те, що ми дуже рідко говоримо про якісь такі складні речі, нам ще складніше про це говорити. Бо ми дуже рідко про такі речі серйозні говоримо, бо нас постійно казали нам бути, блядь, позитивними, добрими, хорошими і такими, блядь, уті-путі. Тому це не знак того, що у вас все добре, якщо він каже так. Можливо, в твого хлопця, я так думаю, прям скоріш за все, мені здається, що в нього якісь проблеми особисті, і ну, йому дуже важко про це ділитись. Не треба на нього давити постійно
Я своїх дітей, можу сказати, що я взагалі не б'ю. Хіба тряпкою так ляпну.
і говорити: поділись зі мною тим, поділись зі мною тим. Просто треба для нього створити комфортну атмосферу, дати йому якийсь час, і типу, і він розкриється. Тож ти говориш, що він, що ви вже з ним говорили, в принципі.
То... А як саме ви з ним говорили? Чи це було, типа, комфортно, чи, це, чи ти не давив на нього? Тут дуже важливо просто в таких ситуаціях не давити на свого партнера і поговорити з ним прям так максимально м'яко, по-доброму, по душам. Ти ж його любиш все-таки. Тож ти відчуваєш, що ти стараєшся, а він ні, теж йому про це сказати. Звісно, що якщо ти говориш, говориш, розмови не допомагають, і ти відчуваєш себе так, як ти сказав, що, типу, ти один відчуваєш, як ти тягнеш ці стосунки, то, можливо, реально варто з ним розійтись.
Ти, типу, така кажеш, не підводь мене. Ця фраза мене просто вбила.
Та вона тебе не вбила, ти ось переді мною сидиш.
Але це вже ти маєш зробити цей вибір. Все-таки я впевнений, що якщо ви реально з ним поговорите, у вас ніяких конфліктів не виникало, він просто став якимось іншим, то, скоріш за все, він переживає якийсь персональний кризис, або якісь вигорання, або ще щось. А якщо у вас зараз є персональний кризис, вигорання, будь-які інші проблеми, чи вам просто потрібна підтримка, то ласкаво запрошую вас на мою психотерапевтичну групу онлайн, яку я проводжу з кваліфікованою психологинею Аліною. Ми зустрічаємось раз в тиждень в Google Meet, і е, наша група, е, одна сесія коштує набагато дешевше середнього психолога. Якщо вам, ви відчуваєте, що вам зараз потрібен психолог, але у вас грошей нема, то ласкаво, ласкаво запрошую. Силочку на телеграм-канал я лишу внизу. Мама-мама-мама, мама-мама-мама, мама-мама-мама-мама-мама-мама. Так, остання історія на сьогодні. Мені здається, що я педофіл, якщо спілкуюсь із хлопцями молодшими за мене. Як і вказано в заголовку, мені здається страшенно неправильним зацікавлюватися людьми, які молодші за мене. Для контексту, мені зараз
Один, два, двадцять два.
двадцять два, а в жовтні буде двадцять три. І от мені просто некомфортно спілкуватися з кимось, хто проявляє до мене романтичний інтерес і при цьому молодший, навіть якщо різниця лише в рік.
Я вважаю твою думку всратою і бажаю бачити твою сраку на вогнищі.
Я всього-навсього привітався з тобою. Якого ху...
У мене всередині вмикається тривога: Боже, я що, педофіл? Я, звісно, розумію, що це зовсім не так, якщо людині вже є вісімнадцять і вона повнолітня. Просто я, мабуть, надто суворо ставлюся до себе. Зараз я сам і намагаюся знайти стосунки. Жодного разу ще не був у парі, мені більше подобаються чоловіки старші за мене, десь від початку до середини тридцяти. Але я розумію, що знайти ідеального партнера саме за такими критеріями буде непросто. При цьому я не хочу обмежувати себе тільки власними вподобаннями, бо вподобання є вподобання. Але це не означає, що я не можу зустрічатися з тими, хто не вписується в мій ідеал. У реальності ж ніхто не отримує партнера, який на сто відсотків збігається з його уявленнями. Тому хочу запитати у старших хлопців, які зустрічаються з молодшими, як ви впоралися з цим відчуттям, чи був у вас такий же внутрішній бар'єр? Так, давайте почитаємо з вами коментарі.
А, коментарі, коментарі. Хтось тут відповідає автору: коли тобі виповниться тридцять, хлопці двадцяти п'яти-двадцяти семи років будуть цілком прийнятними. Вони вже не виглядатимуть так молодо, як зараз хлопці молодші за тебе, які можуть виглядати наче зі школи. У цьому віці вони виглядатимуть як чоловіки. З часом ти швидше за все сформуєш для себе межі типу п'ять років старший чи п'ять років молодший. І це буде твоя норма. Відповідь автора: дякую, це має сенс. Так, і ще один коментар. Я хочу подивитись на це з іншого боку і, можливо, трохи зняти твої переживання. Ось це приховане відчуття, ніби ти боїшся, що можеш бути педофілом, хоча насправді жодних раціональних причин для цього немає, насправді дуже психологічне поширене явище. Воно виникало у мене і в розмовах із терапевтами, а одного разу навіть з психіатром-дослідником я дізнався, що це часте занепокоєння, особливо серед геїв. Це тривога, яку нам не варто носити всередині. Це хибний наратив, який на нас навішують люди, які нас ненавидять. Якщо подумати, то багато ненависті і упереджень, що спрямовані на геїв, намагаються пов'язати нас із педофілами або змалювати як небезпеку для дітей. Тобто існує широка культурна ненависть, яка дуже легко може закрастися в наші думки, хоч це й не відповідає дійсності. Через цей контекст ми часто ми надто чутливо реагуємо на питання віку в стосунках, навіть якщо це логічно не має сенсу. І саме це ти зараз відчуваєш. Розумом ти знаєш, що це нісенітниця, як ти сказав, тобі подобаються хлопці вже повнолітні, все законно і нормально. До того ж, справжні педофіли ніколи не хвилюються, що вони педофіли. Так само, як якщо ти турбуєшся, що можеш бути психопатом. Ти майже, напевно, ним не є. Але підсвідомо цей вплив все одно залишається, бо ці упереджені наративи від консервативного гетеросексуального суспільства дуже сильні. Так, до речі, реально, це, це справді таке існує, що нам суспільство нав'язує оці наративи про педофілів дуже часто, порівнюють геїв з педофілами. Але прикол в тому, що е, навіть оці, е, це дуже часто всякі релігійні організації роблять. І от, от такі священники, які так ненавидять яро геїв, які так палко заявляють, які геї погані, вони зазвичай виявляються педофілами, як той же самий хлопчик, це сталося буквально півроку рік назад, що священник е, зґвалтував чотирнадцятирічного хлопчика, який дуже яро ненавидів геїв, але сам був, блядь, конченим педофілом. Тому, будь ласка, думайте, що ви говорите, і аналізуйте інформацію, тому що геї і педофіли – це зовсім різні речі. Педофілія – це нездорова любов до дітей, до людей, які не досягли повнолітнього віку. Тобто, наприклад, коли дорослий чоловік, коли ти дорослий і тобі подобаються діти. Це ненормально, це бридко, це фу. І таких людей треба лікувати. А бути геєм – це зовсім інша річ. Це коли ти така ж сама людина, ти доросла людина, і ти любиш таку ж саму дорослу людину з такими самими ж потребами, такої самої статі. І в цьому поганого абсолютно нічого нема. Це те саме, що бути гетеросексуалом, тільки тобі подобається замість вагіни член. Вот і все.
А це, що автор вважає себе педофілом, тому що йому подобаються хлопці молодші за нього, е, точніше, ну, чи коли він знайомиться, чи ще щось, то це абсолютно дурна установка, яка є. Він правильно сказав, він це усвідомлює, що якщо людина повнолітня, то це вже не робить її дитиною. Тим більше, там вік не дуже сильно відрізняється. Він сказав, що він навіть відчуває, коли хлопець молодший за нього на рік, на два, він відчуває себе педофілом. Хоча це нормально, абсолютно, коли людина молодша на рік, на два. Типу, не всім ж нам народитись в дві тисячі четвертому році, правильно? Це я просто <laughs> в дві тисячі четвертому народився, якщо ви не зрозуміли. А на цьому в нас все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам історія, яка історія була найцікавішою. Можете ще поробити комплімент моєму столу. Мені треба коментарі, тому що це допомагає розвитку мого, мого каналу. Дякую всім дуже за перегляд. Не забувайте про лайки і про підписки. Силочка на інші соцмережі, як завжди, в описі. І ставайте спонсорами. Я вам всім буду дуже вдячний. В мене ще більше мотивації буде створювати для вас контент. І я вас всіх дуже люблю. Побачимося зовсім скоро в новому відео. Будьте геями і будьте щасливими. Забув сказати. <laughs> Ем, цей. Е, дуже рано, насправді, от зра... Ем, е, ну, е, якщо або зробити ці, м, якщо двом підходить е, параноїдальні стосунки, блядь, то точно по Фройду. М, Це, цією табличкою, типу, типу, де і дійдеш до якогось, ем, і е, вже побачиш. З цим бореться. Е, але він досі ніби, ну, struggling є в англійській мові, це мені так чат переклав джі пі ті. То, але він досі якби з цим так... Ем, йому складно з цим. Два зуба. <laughs> Що в мене все прекрасно, в мене все чудово. Ем, казали нам бути, блядь, позитивними. Уті-путі. Не варто, типу, можливо, це, ну, типу, можливо, в твого хлопця, я так думаю, прям скоріш за все, мені здається, що ем, то, що ви вже, то, що ти говориш, що він, що, м- а, коментарі, коментарі. Е, <laughs> язик запутався. Це ненормально, це бридко, це фу. Типу, не всім ж нам народитись в дві тисячі четвертому році, правильно? Це я просто <laughs> в дві тисячі четвертому народився, якщо ви не зрозуміли. Це ще поробити комплімент моєму столу. Мого, мому кана-, мого, мого каналу. Мама, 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 мама. Так.